Деяким людям не зрозуміло, що це за цінність, просто тому, що я є. Якщо людині з дитинства пояснювали, що її цінність залежить від зовнішності, від оцінок, від користі для інших, то ідея, що я цінний просто тому, що я є, виглядає як маячня. Але я приведу вам кілька фактів, щоб довести, що людину треба цінувати за те, що вона є. Перше, ми не питаємо в немовляти, чим воно корисне, щоб його любити. Воно вже варте турботи, захисту і прийняття. Друге, якщо є люди більш вартісні і менш вартісні, то це вже шлях до дискримінації і знецінення. Хтось буде вважати вас нецінним. Третє, кожна людина унікальна, неповторна, навіть відбитки пальців у всіх свої. Кожен має свою історію, що робить його особливим. Четверте, вміння любити та бути в стосунках з іншими. Згідно з основними правами людини, всі люди рівні, і кожна особа має свою вартість незалежно від її досягнень. Цінність людини визначається не лише тим, що вона робить, а простим фактом її існування. І це насправді основа психологічного здоров'я та стабільності. Знати, що ти цінний не за щось, а просто тому, що ти є.